Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko, і сьогодні в мене неочікувані крутки конст на Нефер з моїм підписником. Якщо ви хочете покрутити зі мною банер персонажа чи зброї на відео, приєднуйтесь у спільноту, посилання на яку ви можете знайти у описі або за ку ар-кодом. Там є окрема гілка, в якій можна домовитись про крутки на відео чи під час трансляції. Також у гілці заявки на послуги ви можете замовити проходження безодні чи театру, яке я буду робити у прямому ефірі. Окрім цього, у спільноті в нас є постійний актив, обговорення сюжету і лору, допомога по грі, відповіді на питання по білдам персонажів і не тільки. Підписники інколи домовляються між собою і допомагають один одному. Також проходити і контент, і навіть мапу зачищати. Дехто навіть круасани новою поштою відправляв. М? Ми знаємо, хто це робив. Сумно не буде. А ми переходимо до круточок.
Мгм.
Е, давай розкажи, <laughs> чому ти вирішив тут так терміново зібратись.
<clears throat> Коротше, всім привіт, да. А, значить, е, справа була прос-, д-, дуже просто. Я, е, як зазвичай, в понеділок вирішив фармити щотижневих босів. І так як мені потрібно швидше набрати десятий левел дружби персонажу новому, я це роблю в коопі. Але так як з рандомами грати не дуже і там багато росіян, тому я вирішив покликати чарівну Катю, щоб вона мені допомогла. І, е, ми з нею фармили босів, і тут я вирішив, а давай-ка я по фану крутану десяточку в Нефер. І, а у мене до цього я програв на Чічі, у мене не було взагалі зроблено круток. І уявляєте, я кручу десятку, і мені випадає Нефер. Просто випадає Нефер.
Просто вкрав мою удачу у моєму світі. <laughs>
Да, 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 я такий, да. І зараз вирішив...
Та тепер мені не випаде Дурін з першої <laughs> десятки.
Ну, це ж я вкрав удачу на Нефер, це ж не на Дуріна. <chuckles> Це не так працює.
Ну так він, він вже образився, напевно, я знаю. Так і буде. Ну, добре, подивимось, може це навпаки щось буде цікаве.
Да.
Давай тоді
М, мгм. І я тут вирішив, да, треба добити це два.
відкручуй вже по повній.
Ну, тоді будемо починати.
Так, вирішив так собі трошечки докрутити це два. Це виходить, перша десятка після виграшу.
Мгм. Да. Після Лего, да, да.
Давай.
Друга десятка.
Ні.
Не хоче. Ну, вже с вже понаглів трішки.
<laughs> Трішечки понаглів.
Гра сказала: "Все". Да. тридцять. Тепер буду, скоріш за все, тягнути.
Але так, щоб п'ятдесят на п'ятдесят хоча б.
Да, да-да.
Тобі ж треба виграти це два.
Мгм. Да, треба виграть.
А якщо не буде, то що? То все? Залишаєш?
Не н не факт, не знаю, подивимось.
<laughs> Може, зараз такий враж увійдеш.
Є Да. Це сімдесят наче.
Ну, якщо не помиляюсь, то так. А, блін, треба було в ці, в камінчики переводити, щоб було легше читати.
А. Ну, а ні, це сімдесят, і зараз буде ві вісімдесят.
От зараз буде.
Мгм.
Давай, Нефер, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну. Нефер, будь ласка. Я хвилююсь.
Давай, давай, давай. Опа! Неочікувано.
Неочікувано.
Давай ще одну.
Давай. Ага.
Ні. А в тебе не було її?
М, та була вона, вона в мене вже це два.
Нічого собі.
Мгм. О, є десятка ще.
Нормально. Вона тобі, вона тобі випадала раніше, чи ти забирав її з банера?
Я її забирав із банера і програвав п'ятдесят на п'ятдесят.
Все. Образа. Нефер не прийшла. Давай з першої десятки.
Нє.
А все, вже вся вдача пішла на першу Нефер.
Ну, ми зараз, знаєш, як зробимо? Одну секунду, трішки магії. Отак от. Зараз.
Окей. <laughs> Трішечки магії е, гаманця. <laughs>
А, да, трішки магії гаманця зараз. Це, знаєте, це гайд, як дуже швидко пофармити сундуки, е, скрині в світі, у каті і цей во, і будуть геми.
Вибити собі ще десять е, Нефер у одній десятці.
Да.
Одразу так, це десять.
Да, так, я повертаюсь, е, камбекаю, так сказати, з демонстрацією. Опа. Є?
Так, зараз зачекай. Підключилось. Є.
Мгм. Опа, знову геми.
Опа, нічого собі, оце магія.
Магія, магія. Ну, ми десятку відкрутили, тобто це вже буде два двадцять.
Так, це вже буде двадцять. Ай-яй-яй, не хоче вона знов раненько приходити.
Мгм. Не хоче жінка.
тридцять.
Не хоче жінка. Ну, давай на сорок, ну, сонечко, ну, будь ласка.
Ранню. Ні.
Не хоче раннє.
Моя вдача закінчилась.
Да.
Ну, я на це ніяк не впливаю, якщо чесно. Це п'ятдесят? Опа.
Да.
Качина, я її взагалі жодного разу не отримувала так. Просто в банері.
Мгм. О, о!
О, це все, це воно.
Да.
Так. Нефер. Та що? О, <laughs> я, я думала, це вона вже, думаю, що?
Синій.
Ну все, тепер є це два.
Да, є. Трішки підскамила.
Вітаю тебе! Але все одно, все одно, ти ж хотів її, так сказати, вирішив забрати, то забрав.
Дякую.
Але,
Давай по фану.
ну, окей. Ні.
Ні, вже все.
<laughs> Все, магія першої десятки вже пішла.
Да.
Я так думала, що з першої десятки отримаю собі Фуріну. Хотіла після Нефер, викрутила десятку і нічого.
Мгм.
Така думаю, ну все тоді. На цьому все. Що ти, е, шостий рівень натиску будеш з нею проходити?
Да. Шостий рівень, та блін. А, та можна спробувати, але, блін. Мені так чесно, мені впадло. Я, типу, там треба трайхардити постійно, ну, там треба реально трайхардити з кнопками, з ротаціями. Мені так впадло. Я он собі п'ятий рівень пройшов, да.
Я, я на це нуль просто бачила, що Нефер проходять.
<chuckles> Мені
Така думаю, нічого собі, може мені спробувати.
М.
Але мені теж впадло.
У мене ж фішка в чому? У мене оця мадам це два, і оця мадам це два. І обидва з сігнами.
О, нічого собі. Лаума це два, це потужно.
Мгм. Ну, типу, блін, ну пішли, боже. Ладно.
Давай, давай.
Пішли, пішли, пішли.
Що, раз така вже пісня пішла.
Ліюем. Да.
Трансляція працює нормально.
Нормально погнали. Але ж там треба тільки пачку під неї. С А.
Давай я вийду зі світу. Е, ми ж в цьому в коопі.
Ага, ага. Давай. Мгм.
Викину тебе зараз зі свого світу. <laughs> Вкрав всю мою вдачу, все. Давай.
Мгм. Даю. Так.
<laughs>
Так, є контакт. Зараз.
Шостий рівень зараз з першої спроби проходь.
Погнали. А.
Так.
Шкода, що у натиску шостому не можна цей в коопі, е, забирати якісь нагороди. <laughs> Це було б занадто.
Мгм.
Але в коопі можна проходити.
А наче Да, да, в копі можна проходити, там, по-моєму, до п'ятого рівня, не включно з п'ятим.
Ні, на шостому теж в коопі можна, але просто нагород не буде.
А яку А, прикольно.
Це просто по фану, якщо нема чого робити.
Мгм. Так, а яку під неї пачку взяти? Ця нормально буде чи ні?
М, Ну, з Інефою мало б бути ок.
Things are like a raging torrent that surges through the mind.
Якщо я сенсю, в принципі,
Погнали трайт.
More often than not, if you try to hold them
Да.
буде хоча б щит давати і додаткові місячні реакції.
back, you'll be swept away by their unstoppable force. And if you try to ignore them entirely,
Мгм.
Ти іншими не пробував
Тільки
you'll end up tearing yourself to
проходити?
Ні.
Ну, я маю на увазі і інших босів.
Н ні, навіть не пробував.
То в тебе Нефер, вона так доволі багато б'є. Я так подивилась, вона просто по сто тисяч там вилітає в неї.
Мгм. А це було ще на С нуль.
Ще й Лаума це два.
А!
Нема, нема. Відновлення треба багато. Ого!
Поки по дев'ян це це без бафа ще.
Ні, ну все одно це нормально так.
О, зараз буде баф. Нє, будь ласка, будь ласка, баф, баф. О, нарешті. Зараз. Погнали. Ого.
О, по сто сімдесят, нормально.
Не, але я, мабуть, ротацію неправильно роблю.
Це, зник. Але слухай, ну, м, я по часу, е, бачу, що, можливо, встигнути, може, і не вдасться, але все одно, слухай, ну сто сімдесят тисяч вона так вдаряє потужно.
Мгм. Зараз буде багато демеджа.
Давай. Ого. Ні, ну прям класно, класно.
Да.
Я завжди, коли дивлюсь, коли хтось собі консти вибиває, я така, блін, я теж хочу.
<chuckles>
<laughs> Але в мене, я не дочка мільйонера, <laughs> тому на це нуль.
Ну да.
То якщо пощастить, то може когось і вдасться вибити. Ну, слухай, е, скільки то виходить?
Мгм.
Десь сімдесят п'ять відсотків ХП зносиш.
Мгм.
Це виходить без бафів, е, отих, що піднесення персонажів. В принципі, на четвертий слот можна взяти когось іншого. <laughs> Що так бігаєш?
Замість Айно?
Так, я думаю, можна спробувати. А, в тебе Фуріна вже забрана.
Фуріну? Ні, можна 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 це, я ж не проходив.
А,
Можна спробувати Фуріну, де вона?
можна спробувати, так.
А, куди її дів? Ось вона.
Воно у нас зверху.
Мгм. Тільки треба ж, щоб він в нього був резист до чого? До електро ж, правильно? Чи до гідро?
Е, якщо ти будеш місячними реакціями його бити, то, в принципі, він не має поглинути ніякий елемент. От, бачиш, в нього крила не перефарбувались, отже, він нічого не поглинув.
О.
Слухай, ну зараз прям дев'яносто, дев'яносто сім відсотків, тобто от зовсім трошечки залишається, і, коротше, е, можна таким загоном закрити.
Мгм. Да, треба просто, мабуть, е, ульту ульту Фуріни дочекатися.
А в неї скільки в тебе відновлення?
Там в неї Сігна, там відновлення нема.
А, може їй спробувати, а, цей поставити
Ну, давай після після цього траю спробуємо.
е, годинник, да, годинник на відновлення якийсь, якщо є.
Да. Або або Фавоній.
Або Фавоній. Ну, в залежності від того, що є в наявності. Боже, я бачу, там просто е, Дендро Демедж сто двадцять тисяч вилітає. <laughs>
Да.
Навіть не Lunar Charge. Ой, не Lunar Bloom.
Мгм. Ага. Ну, тепер погнали.
Нормально. Я вже бачу за першу хвилину е, більше половини ХП. От зараз треба йому швиденечко зняти той щит, щоб він не встиг підпригнути.
А я А, о, супер.
Ні, ні, встиг, встиг. По сто дев'яносто два, там такі цифри великі, капець.
Відновлення не вистачає.
Ай!
А!
Ще трошки.
Ні, не, н- Дендро, не- дендро, ульта.
Ні. Давай відновлення на Фуріну.
Ну, дуже.
От реально, спробуй відновлення одягти.
Угу.
Може, щоб вона частіше ульту давала і бафала Нефер.
Зараз, зараз. Зараз, зараз. Так, а... Return.
Зверху, character preview.
Угу. Дякую. Так, Фавоній. Так.
Я думаю, що він далі зараз не особливо потрібен.
Угу, да. Угу. Та проблема з ротаціями. Там пачки треба просто ротації нормально робити, а не як я. Треба гідро поновлювати постійно.
Ну, так чи інакше, ти навіть так просто <laughs> майже обличчям по клавіатурі, <laughs> якщо бити, то вже можна знести йому дев'яносто п'ять і вище відсотків ХП.
Угу.
Мені насправді дуже не вистачає у грі, знаєш, такого якогось показника, щоб поруч з персонажем показувався лічильник, скільки в нього ще буде відновлюватись єшка. Щоб не перемикатись постійно по персонажам і не дивитись, відновилось чи ні. А то ти часу дуже багато витрачаєш, коли ти перемикаєшся, бачиш, що воно не відновилось, і на іншого персонажа одразу переходиш, і там ще є кулдаун перемикання, і через це трошки втрачаєш час. О, щита увімкнув свого. Нормально. Ого, двісті тисяч бахнуло. двісті двадцять. Я так переживаю, ніби це я <laughs> проходжу.
Да.
Прям так уважно.
Не встигаю, да.
Ну да.
І, по-моєму,
По шкоді стало гірше. Спробуй, а якщо з Сігною якийсь ем, годинник на відновлення
Мгм.
змінити? А в тебе зараз хпшка?
Так. Да, по-моєму, да. Зараз гляну.
Можна було зверху натиснути Character Preview, не виходячи з цього меню.
Нічого. Так, тут поки зброю її повертаємо. Топ. Да, тут хпшка. А цікаво, є в нас цей? Зараз. М.
Set filter можна було збоку увімкнути. Блін, всі заходять в цю е, менюшку, хоча от там, де Artifact Recommendations зверху, там можна одразу галочку поставити і перемкнути потрібний фільтр.
М.
Ні, не тут. А, от зверху Artifact Recommendations кнопка, і от ти одразу найчастіші для використання е, сети можеш собі одразу поставити, який сет, який статус, не статус, господи, е, який має бути стат, типу хпшка, energy чи атака, що їй там ставлять.
А де де де? Ага, я поняв. Так. Нам треба що, Energy Recharge?
І це теж можна зробити в тому, в тому меню, менюшку. Е, якщо ти відкриєш Artifact Recommendations, поставиш сет потрібен.
Energy Recharge. Да.
Ні, це, це підстати, це Minor Affixes, тобі треба зверху обрати.
Та нам А.
О, бачиш як? Можна одразу знайти потрібен.
То, Ембер.
Але тепер тобі треба сет повернути, щоб в тебе був сет.
Чому?
А, в тебе, а, в тебе все нормально, на Energy є.
Да?
О, чудово, окей.
Да.
І які зараз стати вийшли у Фуріни?
А.
М, нормально. сто сімдесят три відновлення.
Нормально.
Окей, давай. Ого, там сто п'ятдесят було цього крита ще з відновленням, чи скільки?
Мгм. Що? У кого? У кого?
У Фуріни. А, двісті тридцять шість! Що?
Мгм, да.
Нічого собі, нормально, окей, я зрозуміла.
М.
Це прям потужно.
Мгм. А можна взагалі зробити не Нефер взяти, наприклад, а замість неї Айко взяти?
Не Нефер, а кого?
Ну, цю маленьку.
А, Айно замість Нефер?
Айно Айно, да.
Чи може замість Інефи Айно?
Ой, замість Інефи. <chuckles> Я вже я вже цей.
Ну, я не знаю, мені здається, що Інефа, м, якось більше шкоди наносить. Хоча, ну, можеш наступний try спробувати. За першу половину, за першу хвилину, якщо половину зносиш, то, типу, все, можна продовжувати.
Мгм.
Якщо більше половини не, немає, то, скоріш за все, і не вийде.
О.
Нормально. Ні, шкода нормально проходить. Майже половина є. Можна с- зараз взагалі повний пробаф зробити.
Е, місклік. О, сто дев'яносто п'ять.
Угу. Да, з Фуріною у відновлення, з Сігною прям взагалі гарно пішов damage.
О, так я встига я можу.
Можеш встигнути, давай, Фуріна, а, ульта.
Ти диви, я О, ні. Лаумо, ульта.
Давай! тринадцять секунд. Є!
М. Сюда. <laughs>
Класно! А тепер залишилось інших пройти.
Ага. Ну да.
Ой, так, вже треба завершувати.
Да, да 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 да.
А то щось ми від круток <laughs> пішли у натиск і все.
Да. Да.
Окей, коротше, е, хочу сказати, що я дуже рада, що в тебе тепер є це два Нефер. От. <laughs> Що це було?
А. Е, це були звуки щастя.
<laughs> Так. Отже, е, хай щастить, <laughs> і буду на цьому завершувати. Я потім відео викладу пізніше.
Да. Давай. Дякую, дякую.
Все, нема за що. Якщо що, заходь крутити ще <laughs> у коопі. В мій світ красти мою вдачу.
Да.
Все, і на добраніч тобі, і бувай.
Мгм. Давай, на добраніч, солодких снів.
Так, дякую. Пока-пока.
Мгм.